Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео, як я граю на одному lucky блоці. Ну що ж, почали. Я зараз вже. Ой, краще присяду, щоб не впасти. Я зараз хочу добудуватися до одного прикольного місця. Але, але, але. Мені треба багато блоків, хоч якийсь маленький острівок. М, Я сподіваюся. Що? Easy. М, Те, що я тут навіть зможу пройти, тому що. А! У тому маленькому острівочку буде. Ага, він в себе ж не буде плювати. Ой-ой-ой, а так він вміє робити. Вбиваю діамантами його! Діамантами його. Ну, початок гри хороший. У нас хоча б близько був. А! Ну, почекаю, поки T N T доспавниться, буде мудрий хід. Ну. Даже приставай, може, ні? Пліз. Нарешті. Кругляк. Та знов ти? Ну, принаймні вже, мабуть, буде дві палки Блейза. Б'ємо його. Його. Його ж. Я не знаю, я не знаю, як сказати. Цей. Ем, я... А, ні, це не та корова, я впав. Тут круто те, що якщо ти помираєш, ти зі всіма своїми, своїми речами залишаєшся. Це дуже круто тут. Ай! Я і падаю, і не падаю, я не розумію. <gasps> Через десь скоро відчиститься мій інвентар, діамантики. І палка Блейза, все. У мене таке вже раз було. І воно не дуже прикольно. Тому я поклав все, що в мене було, бачите? Поклав все, що в мене було драгоцінне, та воно збереглося. Фу, слава Богу, воно збереглося. Але ця штука я теж не хочу, щоб неї так буде, тому я намагаюся її зламати. Дай щось інше, Lucky Block. Дай щось інше. Фух, я вибрався. А я сподіваюся, заспавнюсь просто на тому блоці, а не. Та! Фух, яке це полегшення. Ну, у мене є кірка. Е...
Тому я можу це швиденько зламати, але не швиденько, але швиденько. Ну, у мене хоча б збереглися мої діаманти і палка Блейза. Сподіваюсь, воно зараз не зробить. А, в мене з- <gasps> А, воно з золотим блоком. Ну, дивись, в мене є ідея. У мене є ідея. Оскільки в мене зараз не потратиться ідея на безглуздя, я зараз по факту можу видобувати або зробити так. Оп. У мене зараз пропала ця штука. Дивіться, що я зараз буду робити. Ем, нам все одно знадобиться ще діамантова кірка. Тому я скрафчу її зараз швиденько. Ви зараз не повірите, що я зараз придумав.
Что делать сказали? Как не повезло?
Я хочу ставити верстак на, на золотий блок, щоб зробити собі кайло діамантове, зламати той верстак і швидше зламати золотий блок.
Ваня с бугра. Як не підійду постійно так.
Це був мудрий хід. Ну, як на мене. Не знаю, чому я так кажу, але...
Я не
До речі, можна і рукою ламати. Буде не так вульгарно. До речі, можу тепер круто стрибати. Круто стрибати і круто бігати. Це означає, я можу до того острова добратися. Ну, ви хоча б розумієте тепер, до якого я хочу добратися остров. До речі, я дуже далеко вже забіг. Може, хоч до того? Ні. Не знаю, до якого я острова сьогодні не доберусь. А, у мене вже навіть цих ефектів немає. Тю, це на що я стрибав. Фу. Мені дали це, але ще краще. В мене зараз буде пес. А з псом мені вже не страшні, мабуть, ніякі моби. Трішки зроблю собі більшу платформу.
Они просто деньги получают очень удовольствие.
Дощ пішов. Ну, платформу хоч не зря роблю.
О! О, пчела!
Сподіваюсь, ніякі моби не заспавняться. А хоча, щоб не заспавнились, у мене є от така от штука. Зараз зроблю так. І зараз я швиденько візьму собі смолоскипчики.
Сам?
Угу, смолоскипчики собі швиденько взяв, все. Ось так. Ну, спавню вовка і дам йому кісточку. Все, в мене тепер є вовк. Не розумію, чому не пес. Зараз вже обновили так, що пес, а не вовк. Ну, Тут, мабуть, якась старіша версія, я не знаю точно. Ай, ти ж, ну він хоча б зі мною летить. Бувай, дурний слайме. Я на всяк випадок виложу все, що в мене є цінне, щоб потім, щоб потім е, воно мені знов так не зробило, і я не встиг викласти щось в себе, ну, прям надто дорогоцінне. Ось так зроблю. Ну, не дуже то і дорогоцінне. О, ні, вугілля дорогоцінне. Вугілля дуже навіть знадобиться ще. Вугілля покладу. Я всі штуки не дорогоцінні. Ні, ох ти ж. Ненавиджу ці штуки, я їх ненавиджу. Вони б'ють просто тебе навіть зверху.
Не будет вечно
Їх що, молнія вбила? Тюрілі їх молнія вбила. Погнали. Знову здобувати. Так.
Тому всі шукати.
Тепер знову і знову і знову. Мені... Я знаю, як вариться одне круте зілля. Я зараз хотів бити м'ячик дурний. Ні, мої діаманти. Ну, ви тепер бачите то, що песика треба захищати. Мені... А, воно вбило мені мою собаку. Ех, ну хоча б смертю однаковою собакою помер. Але, блін, а діаманти шкода. Що? В мене було два яйця. Що мені одразу ніхто не сказав? Не буду сумувати. Краще знов приручу пса. Зомбі конь. Він нам не треба. Друг зараз на зомбі перетвориться. Бо хто зна, що вони там роблять? Я не дуже хочу ламати чи блоки, тому що я знаю, що це за сліпота.
Мы брали не другой первый. Они были
Я знаю, що вони роблять. Якщо в тебе великий острів, в тебе така сліпота, то ти не зможеш побачити
идет таких вот это.
мобів, а вони до тебе будуть підходити. Не знаю, вже таке десь якогось ютубера бачив. У, у, у кавуна наче. От, і... Саня, вибач.
Где мясо.
Так, Сані корівці не показувати.
Хоча він точно тобі не показував.
Йо, Ё-моё. Цю махіна вбиває. Я не знаю, як вона називається. Суп. Суп.
Лучше. Что?
Та коротше, пофіг. М. Вона не може навіть нормально.
Вначале надумал, то значит средневековье.
Все, я її вбив нарешті. Ні, ну за що моїх собак вбивають? Ну я не розумію.
Это
Ну ні, ну за що моїх собак вбивають? А ні, вовків, значить. Фу, я не розумію. Мені треба скрині.
Покажи.
Я хочу позбавитись речей, щоб в мене не було як в той раз.
На начальство.
Якщо будуть фантоми, я хочу забудувати це, бо щоб я міг їм ходити сюди також, тому що якщо фантоми, як всі знають,
Точно. Сам говорит.
вони летають в ніч, якщо ти довго не поспав. І це не дуже і прикольно, тому що
По большому счету.
в ніч ти хочеш, ну, битися з тими всякими фантомами, а хочеш просто відпочити.
Сколько месяцев ты что не получаешь?
Так, я зараз отак от забудовлю і забудовлю отут
Ну, тридцать пять тысяч
оцими штучками, блоками, не штучками, блоками.
Ну, тысяча восемьсот,
І ще беру два блоки.
Я, между прочим, я за зарплату, я я
Так, так, так. Чекай, чекай. Оп, на все.
за
І кладу все, що мені треба. Отруєна картопля. Ну, коротше, мені в общем все треба. Я знаю, як вариться зілля вогнестійкості. Саме про це я буду знімати друге відео.
для другой работы.
Ну, зараз я викладаю це.
М?
І завтра я викладу теж таке ж саме.
Для другой работы.
На цьому ж самому світі. Ну, не відмикайтеся від цього каналу. Буде ще дуже цікаво. А я вас ненавиджу! Не хоча б не... Я забув, що вони вміють залазити, мабуть. Та, вони ж такі швидкі, стрибучі. Мені треба щось, чим я можу їх вбити. У мене нема чим я можу їх вбити.
Как это? Днем тысячи непонятно, только
Ну, звісно, як завжди. Так, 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 я, я вас зараз, я вам зараз надаю.
а утром тоже не
Посрати і по вашим Очам.
Что?
І по всьому, що тільки можна. Ай, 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 ай.
Коробочка карточки справки поменяла.
А, воно мене отруїло.
А вот
А, як ти забрався? Як ти ж, як ти ж?
начал ну,
Як ти ж, як ти ж, ах ти ж? Навіть ма кумедні вже вигадують.
ну, кто этим будет заниматься?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, він такий швидкий, маленький, стрибучий. Не розумію, як їх можна любити.
Я же говорю, кто-то бомж найдет,
В реальному житті особливо. Не в Minecraft, навіть в реальному житті.
заберу.
Та я їх в Minecraft не люблю. Що там вже говорити про реальне життя?
Или
Мені треба якийсь меч, але в мене...
Что там
Я камінь використав на кришу.
почистить за сутки насколько ты
Блін, давай.
Яйцо не
Отак тобі, отак я його сюди заманив. Його треба, їх треба заманювати потрохи, по одному павучку. Він б'є не боляче, але то от отруює він боляче.
Есть хлорную кислоту, что там
А, блін, я не зможу.
а,
Ну це піде ціла ніч. Я хочу просто покопати свій Lucky Block. Павучки, серйозно, давайте не починайте тут драму ніяку. А там десь на столі був. Так, так, так. Вони тут зможуть стрибати куди захочуть. А, не люблю їх в цій грі. Вони що, вміють і по стінам лазити? Да хорош! Ви і так дуже круті істоти. Ще й б'єтеся боляче. Відвали!
Куда
Е, ну, блін, чо тут все однократно? Мене вбиває павук, і все, мене вбиває павук. Нарешті я їх вбив.
Значно краще спілкуюся за своїх родичів і родичів.
Нічого, поки що нема такого, що я б хотів би.
Родичів старших за мене.
А ні, краще буду так.
А
Бо є такі штуки, приколюхи.
вони
Блін, ці штучки.
вони вони
Фу,
як на нашу
треба щось.
але
Чим я можу їх і побідити.
але там
Я не люблю відьму, але літучих миш я теж не люблю. Але відьму я більше не люблю, ніж літучих миш, тому що літучі миші тобі.
але не що і
Якщо ці не б'ються, то вони цілком нормальні істоти. Якщо вони б'ються, я не люблю літучих мишей.
та
Я знаю, що в звичайному Minecraft вони б'ються, але це ж Lucky Block. Хто знає, що тут відбувається. Може, це взагалі вона мене вкусила, що в мене отрута не проходить.
Мгм.
Я чула, що
Ось так, тому я не знаю, що робити. Ні, ну кажанчик наче спокійний.
Взагалі.
Кажанчик наче спокійний.
типу,
Кажанчик наче дуже спокійний. Кажанчик хай залишається.
А як я
Хай спить, мені пофіг.
я не хочу.
О, я таких істот не люблю. Чому мені тільки все погане випадає, скажіть, будь ласка.
Ігор, розумієш?
Чому мені тільки все погане випадає? Я не розумію. Я не розумію, я хочу його вбити. А він надзвичайно перетворився, нащо я його вдарив? Ой, нащо я його вдарив? Він зараз би надзвичайно упарився, перетворився.
Шпрех, шпрех, там що трішки туди-сюди.
То я затупив.
Не говориш так.
А, йому треба мене вбити, я поняв. Дивіться, друзі. Я поняв, як тут треба робити. Він мене вбив, і він більше на мене не заграє. Все. Я не знаю, хто це. А, це черепаха, аха, аха. А можна в черепаху будь ласка, поцілити, свинюшка? Ні, не можна. Ну, тоді я буду її сам бити. Пробачте, хто любить черепах. Я просто хочу, щоб вона пішла з мого дому, тому що не хочу, щоб... Ах, ти ж, ну ти не могла просто залишити нас в спокої.
Я
Черепаха дурацька. Мені хоча б самородок золотий дали.
що
Ай-яй-яй-яй, та за що мене знову вбили? Я не розумію, чому мене вбивають?
в цьому віці.
А чому мене вбивають? Рірі, чому мене вбивають?
Тоді я голову та не тільки націю, може вивчити мову. Бо от бажання, знаєш, що це
Що зі мною трапляється на другому поверсі?
головні слова основні, я знаю. Мені слова не говорять, складно.
Що траплялося? Серйозно, я не розумію.
Знаєш, роботу підправити,
Мабуть, це черепаха мене кудись заталкувала, або черепасі.
ти знаєш, зато
Навіть не подобував лакі-блоку собі спокійно. Ні, да, іди звідси, іди з мого дому, іди. Іди собі гуляй. Гуляй, іди.
тобі допомагати.
Нарешті я вбив.
От я кажу, от ми з порадами можемо друг друга до тебе зрозуміти.
Ні, да ви з мене знущаєтесь.
Якщо зрозуміти,
Ви з мене зараз просто-напросто знущаєтесь.
то
Це якась біда, я не розумію, що мене, по-перше, так засасує, а по-друге,
Почекай.
А по-друге, що мені випадають ці штуки? Я вже прошу, щоб тут вони мені не випадали. А воно все одно випадає, та ти глянь яке. Навіть Lucky Block не дають подобувати. Я вже мовчу про те, що в мене діаманти пропали, так ні. Їм мало. Блін, от якщо це хтось обирає, я не знаю, чому він саме так це все обирає. Тому що це не кльово обирати так. Тому що такі всякі фігнюшки можуть заставити якусь людину не грати.
Два місяці не Ми дивіться Польщу.
Я тут зараз не буду нічого критичного для мене. Будь ласка, не черепаха. Я не люблю фугу. А, саме тому я його не люблю. Більше його його вб'ю. Ну, він сам, до речі, вийшов.
Ну, я тут просто не
Ай-яй-яй-яй-яй, на тобі, на тобі, на тобі. Не б'єш мого селянинчика, він в мене останній.
А то фігня. Що робить фігня?
Так, чуєш, іди звідси. Іди звідси. Ти мені не потрібен.
Я
Ні, ну він мені, типу, потрібен, але, типу, я і не хочу, щоб він впав кудись.
гроші я прошу.
У, давайте празднувати.
Вона каже, присилай за гроші, нам треба гроші.
У мене тортик.
Давайте вибачати. Я говорю, чому іспанці, італійці, це один
Не знаю, що поставити. Поставлю отут на камішок собі тортик.
Курльо, курльо.
І дякую за перегляд. Бувайте до наступного відео. Всім па-па!